Що вам важливо знати прямо зараз? Що ви маєте знати? Ну, тут дивіться, король мечів якийсь мужчина переживає, що він якось поступив, обманув, можливо, спорив сильно і перегнув палку, сказав те, що не мав сказати. І він тут, бачите, як на коліна стає перед вами і каже, що пробач мене, я був різким, тут саме про якусь різкость іде. Я буду спокійнішим, я буду стабільнішим. Ну, якщо це керівництво, то може сказати, ну да, ми там вчора, знаєте, погарячились, але от давайте ви будете більш уважніші, і ми будемо теж більш спокійніші. Да? Ну, для багатьох це все-таки любовна якась історія іде. Тут зачепили вашу цінність, ваше достоїнство. І тепер от буде якийсь король мечовий намагатись відмотати там все назад. Ну, він дуже кається, чесно скажу, він дуже сильно переживає, що от перемудрив, хоче ясності між вами, хоче розмови, яка розставить всі точки над «і».